Розділ IV. Повінь. До когнітивної революції люди всіх видів жили виключно на території Африки та Азії. Щоправда, вони заселили кілька островів, перепливаючи вузькі водні протоки чи перетинаючи їх на імпровізованих плотах. Наприклад, острів Флорес був колонізований аж 850 тисяч років тому. Однак люди ще не мали можливості випливати у відкрите море. І жоден не досяг Америки, Австралії чи таких далеких островів, як Мадагаскар, Нова Зеландія чи Гаваї. Бар'єр у вигляді моря запобігав проникненню не лише людей, а й багатьох видів тварин і рослин у цей зовнішній світ. Завдяки цьому організми віддалених земель на зразок Австралії і Мадагаскару розвивалися ізольовано протягом мільйонів років, набуваючи форм і властивостей, що разюче відрізняли їх від далеких афроазійських родичів. Планета Земля була розділена на кілька чітко виділених екозон, кожна з яких своєю чергою містила унікальну екосистему тварин і рослин. Homo sapiens був готовий покінчити із цим біологічним різноманіттям. Унаслідок когнітивної революції sapiens здобули технологію, організаційні здібності, а ще, напевно, бачення, необхідні, щоб вирватися з кордонів Африки і Азії для заселення цього зовнішнього світу. Їхнім першим досягненням була колонізація Австралії приблизно 45 тисяч років тому. Експерти доклали всіх зусиль, аби пояснити цей подвиг. Щоб дістатися до Австралії, потрібно було перетнути численні морські протоки, а деякі з них були завширшки понад 100 кілометрів. І після прибуття на місце люди мусили майже миттєво пристосуватися до абсолютно іншої екосистеми. Найбільш резонною видається теорія, що приблизно 45 тисяч років тому сапіенс, які мешкали тоді на індонезійському архіпелазі, групі островів, відділені від Азії і один від одного лише вузькими смужками води, створили перші спільноти, що були здатні до морських подорожей. Вони навчилися будувати і керувати трансокеанськими плавзасобами і завдяки цьому стали далекобійними рибалками, негоціантами і дослідниками. Це спричинило безпрецедентні зміни в здібностях і стилі життя людей. Усі інші ссавці, які перейшли жити в море, тюлені, моржі, дельфіни, мусили протягом нескінченної кількості років розвивати відповідні органи і гідродинамічні тіла. Сапіенс в Індонезії, нащадки мавп, що жили в африканській савані, стали завойовниками Тихого океану, не відрощуючи плавців і не чекаючи, поки їхні носи перемістяться на вершечок голови, як у китів. Замість цього вони будували кораблі і училися керувати ними. І саме ці вміння дали їм змогу досягти Австралії і оселитися там.
Щоправда, археологам ще потрібно викопати із землі плоти, весла чи рибальські поселення, датовані періодом 45 тисяч років тому. А це важко зробити хоча б тому, що підйом рівня моря поховав колишню лінію берега в Індонезії на глибину сотні метрів. А втім, існують вагомі непрямі свідчення, що підтверджують цю теорію. Насамперед той факт, що за тисячі років після замешкання в Австралії сапіенс колонізували велику кількість малих ізольованих островів на північ від неї. Деякі з них, наприклад, Бука і Манус, віддалені від найближчої землі 200 кілометрами відкритої води. Важко повірити, що хтось міг дістатися до острова Манус і колонізувати його, не маючи спеціальних суден і вміння керувати ними. Як уже згадувалося, є також прямі свідчення регулярної морської торгівлі між цими островами, зокрема між Новою Ірландією і Новою Британією. Подорож перших людей до Австралії – одна з найважливіших подій в історії, яку можна порівняти з подорожжю Колумба до Америки чи експедицією Аполлона-11 на місяць. Це вперше люди змогли залишити афроазійську екологічну систему. Фактично вперше якісь великі сухопутні ссавці перемістилися з Афроазії до Австралії. Ще важливіше те, що ці люди-першопрохідці зробили у своєму новому світі. Той момент, коли перші мисливці-збирачі ступили на австралійський берег, був вирішальним у підйомі Homo sapiens на вершину харчового ланцюжка, і sapiens стали найсмертоноснішим видом за всі 4 мільярди років існування Землі. До того люди проявляли винахідливість у своєму пристосуванні і поведінці, однак їхній вплив на довкілля був незначним. Вони продемонстрували приголомшливий успіх у переході до інших місць проживання і адаптації до нових умов, проте раніше не спричиняли різких змін у цих місцях. Прибульці, а точніше завойовники Австралії не просто пристосувалися, вони змінили екосистему континенту до невпізнаності. Перший відбиток ступні людини на піщаному австралійському пляжі був одразу змитий хвилями, однак коли завойовники потрапили всередину материка, то залишили по собі інший слід, настільки тривкий, що навіть час не може його стерти. Просуваючись углиб, вони побачили дивний всесвіт невідомих створінь, до якого належали 200-кілограмовий двометровий кенгуру і сумчастий лев розмірами із сучасного тигра, що був найбільшим хижаком цього континенту. Коали, надто великі, аби бути лагідними і милими звірятками, повсідалися на деревах, а рівнинами бігали птахи завбільшки зо два страуси, які не вміли літати. У кущах шаруділи ящірки, схожі на драконів, і п'ятиметрові змії.
Гігантський дипротодон, вомбат масою 2,5 тони, продирався крізь гущавину. За винятком птахів і рептилій, всі ці тварини були сумчастими. Подібно до кенгуру, вони народжували маленьких безпомічних дитинчат, яких потім вигодовували молоком у начеревних сумках. Сучасні ссавці були практично невідомі в Африці і Азії. Однак в Австралії вони повністю домінували. Через кілька тисячоліть фактично всі ці гіганти зникли. З 24 видів австралійських тварин масою 50 кг і більше, 23 види було знищено. Зникла також велика кількість менших видів. Харчові ланцюжки у всій австралійській екосистемі були розірвані і упорядковані інакше. Це можна назвати найважливішою трансформацією австралійської екосистеми за мільйони років. Чи повністю винні в цьому Homo sapiens? Каюся, винен. Деякі вчені намагаються обілити наш вид, перекладаючи провину на зміни клімату. Звичайний цап відбувайло у таких випадках. Однак важко повірити, що Homo sapiens зовсім не винні. Існують принаймні три свідчення, що послаблюють алібі, пов'язане зі змінами клімату, і кидають на наших предків підозру у винищенні австралійської мегафауни. По-перше, навіть якщо клімат Австралії змінився приблизно 45 тисяч років тому, це не була дуже помітна зміна. Важко зрозуміти, як лише нові погодні умови могли призвести до настільки великого винищення. Нині дуже модно пояснювати все і вся результатами змін клімату. Однак правда в тому, що клімат Землі ніколи не стоїть на місці. Він перебуває в постійному русі. Кожна подія в історії відбулася на тлі якихось змін клімату. Зокрема, наша планета пройшла крізь численні цикли нагрівання і охолодження. За останні мільйон років у середньому через кожні 100 тисяч років наставав льодовиковий період. Останній мав місце від 75 тисяч до 15 тисяч років тому. Не настільки суворий, як приписують льодовиковим періодам, він мав два екстремуми: один близько 70 тисяч років тому, інший близько 20 тисяч. Гігантський дипротодон з'явився в Австралії понад 1,5 мільйона років тому та успішно пережив принаймні 10 попередніх льодовикових періодів. Він також вижив під час першого екстремуму останнього льодовикового періоду 70 тисяч років тому. То чому ж він раптом зник 45 тисяч років тому? Звичайно, якби дипротодони були єдиними великими тваринами, які зникали в той час, це міг би бути простий збіг обставин. Утім, одночасно з дипротодоном зникло 90% мегафауни Австралії. Цей доказ не прямий, однак важко уявити собі, що сапіенс суто випадково прибули до Австралії саме в той час, коли всі ці тварини помирали від холоду. По-друге, коли зміни клімату спричиняють масове вимирання, на морських істот вони мають такий самий вплив, як і на мешканців суші. Однак немає жодних свідчень, хоч яких-небудь помітних зникнень океанської фауни 45 тисяч років тому.
Натомість участю людей можна легко пояснити, чому хвиля винищення охопила наземну мегафауну Австралії, водночас помилувавши сусідів з океану. Попри свої навігаційні вміння, що постійно розвивалися, Homo sapiens досі залишалися загрозою виключно для сухопутних істот. По-третє, масове вимирання, подібне до типового зникнення десятої частини мегафауни Австралії, повторювалося раз по раз у наступні тисячоліття, щоразу після того, як люди осідали в наступних частинах зовнішнього світу. У цих випадках провина сапіенс беззаперечна. Наприклад, мегафауна Нової Зеландії, яка пережила згадану зміну клімату близько 45 тисяч років тому без жодної подряпини, зазнала руйнівного впливу людей одразу після їхньої появи на цих островах. Маорі, перші сапіенс, котрі колонізували Нову Зеландію, досягли її островів приблизно 800 років тому. За кілька століть більшість місцевої мегафауни була винищена, разом із 60% всіх видів птахів. Подібна доля спіткала і популяцію мамонтів на острові Врангеля в Північному Льодовитому океані, за 200 кілометрів на північ від узбережжя Сибіру. Мамонти вільно почувалися мільйони років на більшій частині північної півкулі, однак із поширенням Homo sapiens, спочатку по Євразії, а потім і Північній Америці, мамонти відступили. І вже 10 тисяч років тому на весь світ не залишилося жодного мамонта, за винятком кількох віддалених островів, зокрема острова Врангеля. Мамонти на цьому острові продовжували спокійно жити ще протягом кількох тисячоліть, але раптом, орієнтовно 4 тисячі років тому, зникли з появою тут перших людей. Якби винищення мегафауни в Австралії було окремим випадком, можна було б ще висловлювати якісь сумніви стосовно ролі людей. Однак історичні факти доводять, що Homo sapiens був серійним екологічним убивцею. Усе, що було в розпорядженні поселенців у Австралії, це технології кам'яної доби. Як вони могли спричинити екологічну катастрофу? Є три пояснення, які добре підкріплюють одне одного. Великі тварини, перші жертви австралійського винищення, розмножувалися дуже повільно. Період вагітності тривалий, кількість новонароджених на одну вагітність мала, а між вагітностями великий розрив у часі. Отже, якщо люди вбивали лише одного дипротодона що 5 місяців, цього було достатньо, щоб кількість смертей дипротодонів перевищила кількість народжень. За кілька тисяч років помер би останній самотній дипротодон, а з ним і увесь вид. Фактично, попри їхні розміри, дипротодонів та інших гігантів Австралії не так і важко було вполювати, бо для них абсолютною несподіванкою стала поява цих двоногих супротивників. За 2 мільйони років по Афроазії тинялося і розвивалося багато різних видів людей. Вони поступово вдосконалили свої мисливські здібності і уже 400 тисяч років тому почали нападати на великих тварин.
Великі звірі Африки і Азії навчилися уникати людей, тож коли на цій арені з'явився новий мегахижак Homo sapiens, великі тварини вже знали, що треба триматися подалі від істот, які вистежували їх. А от австралійським гігантам забракло часу, щоб навчитися тікати подалі. Люди не мають особливо небезпечного вигляду, у них немає довгих гострих зубів чи м'язистих спритних тіл. Тож коли дипротодон, найбільша сумчаста тварина, яка будь-коли ходила по землі, вперше побачила цих тендітних мавп, то, мабуть, лише кинув на них оком і далі собі жував листя. Цим тваринам потрібно було виробити в собі страх перед людством, однак перш ніж вони змогли це зробити, їх не стало. Друге пояснення полягає в тому, що на час досягнення Австралії сапіенс уже вміли користуватися вогнем. Зіткнувшись із ворожим і загрозливим довкіллям, вони навмисне випалювали великі території непрохідних хащів та густі ліси, щоб отримати відкриті луки, де легше було полювати на дичину і які, відповідно, вже надавалися для задоволення їхніх потреб. У такий спосіб сапіенс повністю змінили екологію великих територій Австралії за якісь кілька тисячоліть. Одним із свідчень достовірності такої думки є дані про викопні рослини. Дерева евкаліпта не були поширені в Австралії 45 тисяч років тому. Однак поява Homo sapiens стала для цього виду початком золотої доби. Оскільки евкаліпти особливо добре відновлюються після пожеж, вони розрослися по всьому континенту, тоді як інші дерева зникли. Ці зміни вегетації вплинули на тварин, що їли листя, і на хижаків, які їли цих вегетаріанців. Коали, котрі харчуються виключно листям евкаліпта, щасливо прогризли собі шлях на нові території, а більшість інших тварин сильно постраждала. Багато австралійських харчових ланцюжків розірвалося через те, що зникли найслабші ланки. Третє пояснення узгоджується з тим, що полювання і використання вогню в землекористуванні відіграли значну роль у винищенні видів, однак підкреслює, що ми не можемо повністю ігнорувати роль клімату. Зміни клімату, що відбулися в Австралії 45 тисяч років тому, дестабілізували її екосистему і зробили особливо вразливою. За нормальних умов ця система могла б відродитися, як це відбувалося до того багато разів. Утім, люди з'явилися на етапі її критичного зламу і підштовхнули нестабільну екосистему у прірву. Поєднання змін клімату і полювання людей виявилося особливо згубним для великих тварин, адже атакувало їх з усіх боків. Важко знайти добру стратегію виживання, що буде дієвою проти одночасно багатьох загроз. Без додаткових доказів неможливо зупинитися на одному із цих трьох сценаріїв. Однак є вагомі причини вважати, що якби Homo sapiens ніколи не дісталися Австралії і Нової Зеландії, ці землі так і залишилися б домівкою для сумчастих левів, дипротодонів і велетенських кенгуру.
Кінець лінивців. Винищення австралійської мегафауни було, напевно, першою ознакою існування Homo sapiens на нашій планеті. Відтак сталася ще більша екологічна катастрофа, цього разу в Америці. Homo sapiens були першим і єдиним людським видом, який дістався земель західної півкулі, потрапивши туди приблизно 16 тисяч років тому, тобто близько 14 тисяч років до нашої ери. Перші американці прийшли пішки завдяки тому, що в той час рівень моря був достатньо низьким, щоб сухопутний перешийок з'єднував північний схід Сибіру з північно-західною Аляскою. Це було нелегко, подорож проходила по важкодоступних місцях, що було, мабуть, складніше, ніж морські переходи до Австралії. Щоб перейти, сапіенс спочатку довелося навчитися протистояти екстремальним арктичним умовам Північного Сибіру, місцевості, де сонце зовсім не з'являється взимку, а температура може падати до мінус 50 градусів Цельсія. Жоден людський вид до того не міг перейти місця на кшталт Північного Сибіру. Навіть пристосовані до холоду неандертальці обмежувалися порівняно теплішими регіонами далеко південніше. А от Homo sapiens, чиї тіла більш звикли до життя в африканських саванах, а не на землях, покритих снігом і льодом, знайшли хитромудрі рішення. Коли кочові групи мисливців-збирачів sapiens мігрували в холодніші кліматичні зони, то навчилися робити снігоступи і ефективний теплий одяг із шарів хутра і шкіри, міцно зшитих голкою. Вони розробили нову зброю і ускладнені мисливські технології, що давали їм змогу вистежувати і вбивати мамонтів та іншу дичину далекої півночі. Коли ж їхній термальний одяг і технології полювання вдосконалилися, сапіенс стали проникати все далі в райони вічної мерзлоти. І мірою просування на північ їхній одяг, мисливські стратегії і інші навички виживання розвивалися ще більше. Але що тривожило їх? Чому вони добровільно пішли до Сибіру у вигнання? Можливо, окремі групи гнали на північ війни, демографічний чинник чи природні катастрофи. Інших, можливо, спокушали йти на північ позитивніші мотиви, як, наприклад, тваринний протеїн. Арктичні землі повнилися великими поживними тваринами, як от північні олені і мамонти. Кожен мамонт давав багато м'яса, яке, зважаючи на низькі температури, можна було навіть заморожувати, щоб з'їсти згодом, смачного жиру, теплого хутра і цінної кістки. Як засвідчують знахідки із Сунгиру, мисливці на мамонтів не просто виживали на мерзлій півночі, вони розкошували. З плином часу ці групи розселилися вздовж і вшир, переслідуючи мамонтів, мастодонтів, волохатих носорогів і північних оленів. Близько 14 тисяч років до нашої ери гонитва за здобиччю привела декого з них із північно-східного Сибіру на Аляску. Звичайно, вони не знали, що відкривають новий світ. І для мамонтів, і для людей Аляска була просто продовженням Сибіру.
Спочатку льодовики блокували шлях з Аляски до решти Америки, хоча деякі піонери могли обійти ці перешкоди, пливучи вздовж узбережжя. Близько 12 тисяч років до нашої ери глобальне потепління розтопило лід і відкрило легкий сухопутний шлях. Скориставшись цим новим коридором, люди масово попрямували на південь, поступово розселяючись по всьому континенту. Хоча спочатку їм звичніше було полювати на велику дичину в Арктиці, поступово вони пристосувалися до неймовірної різноманітності кліматів та екосистем. Вихідці із Сибіру заселили густі ліси східних Сполучених Штатів, болота дельти Міссісіпі, пустелі Мексики і парки джунглі Центральної Америки. Частина з них знайшла собі домівку в річковому світі басейну Амазонки, інші пустили корені в гірських долинах Анд чи відкритих пампасах Аргентини. І все це відбулося впродовж одного-двох тисячоліть. До 10 тисяч років до нашої ери люди вже заселили південнішу точку Америки – острів Т'єра-дель-Фуего на південному кінчику континенту. Блискавичне завоювання Америки підтверджує незрівнянну винахідливість і неперевершену здатність Homo sapiens до пристосування. Жодна інша тварина не змогла б так швидко освоїти настільки величезне різноманіття радикально відмінних зон, використовуючи скрізь один і той самий набір генів. Заселення Америки навряд чи було безкровним. Після нього лишився довгий слід жертв. Американська фауна 14 тисяч років тому була значно багатшою, ніж нині. Коли перші американці чимчикували на південь від Аляски до рівнин Канади і заходу Сполучених Штатів, вони зустрічали мамонтів і мастодонтів, гризунів завбільшки з ведмедів, стада коней і верблюдів, величезних левів і десятки великих видів, від яких не залишилося нікого подібного. А серед них були шаблезубі коти і гігантські земляні лінивці вагою до 8 тонн і зростом до 6 метрів. Південна Америка була домівкою ще екзотичніших звіринців у складі великих ссавців, рептилій і птахів. Обидві Америки були велетенською лабораторією еволюційного експериментування, місцем, де тварини і рослини, невідомі в Африці і Азії, розвивалися і процвітали. Але це в минулому. Через 2000 років після пришестя сапіенс більшість цих унікальних видів зникла. За сучасними оцінками, протягом такого короткого терміну Північна Америка втратила 34 зі своїх 47 видів великих ссавців. Південна Америка втратила 50 із 60. Шаблезубі коти, які чудово жили понад 30 мільйонів років, зникли, а з ними й гігантські земляні лінивці, велетенські леви, місцеві американські коні, американські верблюди, великі гризуни і мамонти. Були винищені й тисячі видів менших ссавців, рептилій, птахів, ба навіть комах і паразитів. Коли мамонти вимерли, всі види кліщів на них також пішли в небуття.
Десятиліттями палеонтологи і зооархеологи, люди, які шукають і досліджують рештки тварин, прочісували гори та рівнини обох Америк у пошуках скам'янілих кісток давніх верблюдів і скам'янілих фекалій велетенських наземних лінивців. Коли вони знаходять те, що шукають, ці коштовності обережно запаковують і надсилають до лабораторій, де кожну кістку і кожний копроліт, технічна назва скам'янілих екскрементів, педантично досліджують і визначають термін їх давності. Раз по раз ці дослідження дають ті самі результати. Найсвіжіші шматки посліду і найостанніші кістки верблюдів датовані періодом, коли люди заселяли Америку, тобто приблизно від 12 тисяч до 9 тисяч років до нашої ери. Лише в одній місцевості вчені знайшли свіжіші екскременти на кількох Карибських островах, зокрема на Кубі та Еспаньолі вони виявили скам'янілі екскременти гігантського лінивця, датовані приблизно 5000 роком до нашої ери. Саме в цей час перші люди змогли перетнути Карибське море і заселити ці два великі острови. І знову деякі вчені намагаються зняти провину з Homo sapiens і перекласти її на зміну клімату. Це вимагає від них постулювати, що з якихось містичних причин клімат на Карибських островах залишався незмінним 7 тисяч років, тоді як на решті західної півкулі відбувалося потепління. Однак в Америці послід не можна підробити. Ми злочинці, ніде правди діти. Навіть якщо до цього нас підштовхнули зміни клімату, внесок людини був вирішальним. Ноїв ковчег. Якщо ми об'єднаємо факти масового винищення в Австралії та Америці та додамо винищення менших масштабів, що відбувалося, коли Homo sapiens розповзалися по Афро-Азії, зокрема винищення всіх інших видів людей, та ще й знищення, що відбулося, коли давні мисливці-збирачі заселяли віддалені острови, наприклад, Кубу, то неминуче дійдемо висновку, що перша хвиля колонізації сапіенс була однією з найбільших і найшвидших екологічних катастроф, які спіткали царство тварин. Найсильніший удар припав на великі вкриті хутром створіння. У часи когнітивної революції планета була домівкою принаймні 200 видів великих сухопутних ссавців масою понад 50 кілограмів. На час аграрної революції з них залишилося заледве 100 видів. Homo sapiens винищили приблизно половину великих звірів планети задовго до того, як люди винайшли колесо, письмо чи залізні інструменти. Ця екологічна трагедія була відтворена в мініатюрі незліченну кількість разів після аграрної революції. Археологічні дослідження острів за островом розповідають ту саму сумну історію. Трагедія починається зі сцени, на якій повно різноманітних популяцій великих тварин без жодного сліду людини. У другій сцені з'являється сапіенс, про що свідчать людські кістки, наконечники списа чи глиняний черепок. Невдовзі настає третя сцена, в якій чоловіки і жінки захоплюють центральну частину, а більшість великих тварин разом із меншими видами зникають.
Великий острів Мадагаскар, розташований приблизно за 400 кілометрів на схід від африканського континенту, став дуже відомим прикладом. Протягом мільйонів років ізоляції там розвинулася унікальна фауна. До неї належали єгипетські чаплі, нелетючі створіння заввишки 3 метри і масою майже півтони, найбільші птахи у світі, а також гігантські лемури, найбільші примати на планеті. Єгипетські чаплі і гігантські лемури разом із більшістю інших великих тварин Мадагаскару раптом зникли 1500 років тому, саме тоді, коли перші люди ступили на цей острів. На островах Тихого океану основна хвиля винищення почалася приблизно 1500 року до нашої ери, коли полінезійські землероби заселили Соломонові острови, Фіджі і Нову Каледонію. Вони повбивали в прямому чи переносному сенсі сотні видів птахів, комах, плазунів та інших місцевих жителів. Звідти хвиля винищення поступово покотилася на схід, південь і північ, у серце Тихого океану, відправляючи в небуття унікальну фауну Самоа і Тонга, 1200 рік до нашої ери, Маркізових островів перший рік нашої ери, острів Пасхи, Кука і Гаваїв 500 рік нашої ери, та нарешті Нової Зеландії 1200 рік нашої ери. Подібні екологічні катастрофи сталися фактично на кожному з тисяч островів, розсіяних по Атлантичному, Індійському, Північному Льодовитому океанах і Середземному морі. Археологи виявили навіть на найменших островах докази існування птахів, комах і плазунів, які жили там незліченними поколіннями лише для того, щоб зникнути з появою перших людей-землеробів. Тільки кілька особливо віддалених островів уникнули уваги людини до наших днів, і ці острови зберегли незайманою свою фауну. Галапагоські острови, що є одним із найвідоміших прикладів, залишалися безлюдними аж до 19 століття, зберігши у такий спосіб свій унікальний звіринець включно з гігантськими черепахами, які, подібно до давніх дипротодонів, не виявляли жодного страху перед людиною. Після першої хвилі винищення, що супроводжувала розселення мисливців-збирачів, настала друга хвиля, яка супроводжувала розселення землеробів, і нині ми бачимо значну перспективу й третьої хвилі винищення, яку спричиняє промислова діяльність. Не вірте захисникам природи, які стверджують, що наші предки жили в гармонії з природою. Задовго до промислової революції з усіх організмів, які існують, саме Homo sapiens винищили найбільше видів рослин і тварин. Ми маємо вельми сумнівну репутацію найсмертоноснішого виду в аналах біології. Можливо, якби більше людей знали про першу і другу хвилю винищення, вони не були б такими безтурботними стосовно третьої хвилі, в якій самі ж беруть участь. Якби ми знали, як багато видів уже знищили, може, ми були б більш вмотивованими щодо захисту тих видів, які ще існують. Це особливо стосується великих тварин океану. На відміну від своїх сухопутних братів, великі морські тварини постраждали порівняно незначною мірою від когнітивної і аграрної революцій.
Однак багато видів нині на межі вимирання через промислове забруднення і надмірне використання людиною океанських ресурсів. Якщо справи йтимуть так і далі, цілком імовірно, що кити, акули, тунці і дельфіни підуть у небуття, слідом за дипротодонами, гігантськими лінивцями і мамонтами. Серед усіх великих створінь світу єдиними вцілілими в людській повені будуть самі люди і сільськогосподарські тварини, які служать галерними рабами на Ноєвому ковчезі.